Керівництву АТО не варто відводити артилерію та важку техніку від ключових пунктів Донбасу. Інакше бойовики негайно атакують та захоплять ці пункти. Про це заявив екс-секретар РНБО Андрій Парубій. І далі про цю ситуацію будемо говорити з колишнім начальником аеромобільних військ Збройних сил України Іваном Якубцем. Іване Миколайовичу, доброго вам ранку. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Доброго ранку.
Отже, як ви, як людина військова, яка розуміється і знається на цій справі, як ви саме зі стратегічних та тактичних точок зору оцінюєте ситуацію нинішню в прифронтовій зоні?
Це дуже ви добре сказали, то, що прифронтова зона. Але ж це зона АТО, де юре у нас називається. Де юре АТО, а де-факто прифронтова. В прифронтовій зоні зараз триває нібито перемир'я, але перемир'я не було з самого початку, там, коли підписали у Мінську ці заходи щодо перемир'я.
Так.
Війна триває там постійно, йдуть бойові дії, бойовики не припиняються. І справа стоїть не стільки в тому, що значить, там українці ми їх провокуємо, а справа йде в тому, що та сторона, яка підтримує бандитів, це Російська Федерація, хоче досягнути більшої переваги в результаті цих перемовин чи цього миру для себе, ніж це дозволяє їм зробити це перемир'я. Тому бойові дії там ідуть, тривають щоденно з боку бойовиків і не мають ніякої навіть тенденції до свого скорочення. Сама ситуація в зоні АТО чи прифронтовій зоні дуже небезпечна. Незважаючи на те, що в нас лінія там фронту стабілізована, але все ж таки вже існує інформація про прорив бандугруповань в тил наших військ в напрямку Слов'янська та інших міст, в напрямку Маріуполя. Я думаю, що проривається і в інших напрямках. Про що це свідчить? Про це свідчить про те, що ніхто там не збирається ніякого миру з нами мати. Мир – це для нас, мир – це час для них, для того, щоб підготуватися, навести там якийсь порядок, озброїтися і почати діяти більш активно проти наших Збройних сил та Національної гвардії, що там існують в зоні АТО. У зв'язку з цим ніякого припинення вогню немає, ніякого припинення бойових дій немає. Є просто з боку української сторони припинення активних наступальних дій для знищення цих бандформувань, що дозволяє їм вести себе таким чином, як вони от ведуть себе протягом місяця.
Іван Миколайович, ну ось ситуація під Дебальцево так сьогодні викликає чи не найбільше запитань. І, власне, є побоювання, що під час такого ось так званого перемир'я наші війська можуть опинитися там у черговому котлі. Що тут треба робити?
Да, там існує така небезпека, вона існувала там давно, з самого початку, ще з серпня місяця, але завдяки тому, що на цей напрямок був призначений один із найкраще підготовлених генералів Збройних сил України, який зумів зорганізувати, стабілізувати і зробити там міцну оборону для того, щоб такого не трапилось. І всі намагання бойовиків та бандформувань оточити це угруповання наших військ в районі Дебальцева, бо ж там зручний такий вклин в їхню територію, так звану, він не дозволяє це зробити. На жаль, чомусь наше командування і керівництво держави таких генералів не прославляє. Я міг би сказати, я знаю цього генерала дуже добре. От, і Юрій Валентинович там на місці, але чому не хочуть назвати його ім'я, я не знаю.
А ось що скажете щодо оборони Донецького аеропорту? Тут зараз також точиться дуже багато суперечок. Чи варто його дійсно утримувати такою ціною взагалі? Що скажете? Якщо можна коротко, декількома словами.
Розумієте, аеропорт, безумовно, така складна річ, він сам по собі стратегічного великого значення загалом для Донецька і для того регіону Донбасу він не має вже, він втратив.
Так.
Але існує інша річ, яка робить його стратегічним. Це, значить, честь армії, боєздатність армії, бойовий дух армії. Справа в тому, що ми втратили частину бойового духу під Іловайськом. І це треба відверто признати. То була катастрофа, яка призвела до падіння бойового духу серед значної частки військовослужбовців наших Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих загонів, батальйонів.
Так. Пане Іване, ми про це поговоримо далі після інформаційного блоку і потім продовжимо нашу розмову.